Кароль Шимановський. Дев'ять прелюдій, опус перший, прелюдія третя, Шимановський та Україна. Народився ж бо я в Україні, там пройшло моє дитинство, я відчував її усією душею, кохав її благотворний клімат, її буйність і солодкість. Кароль Шимановський.
Малою батьківщиною Шимановського було село Тимошівка Чигиринського повіту Київської губернії, нині Черкаської області. А зимовою столицею в роки його дитинства і юності було місто Єлизаветград, нині Кропивницький. Проте Каролю Шимановському були добре знані інші українські міста та села – Київ і Львів, Одеса і Полтава, Кривий Ріг і Умань, село Рижавка на Київщині і Заруддя на Поділлі. В деяких із них Кароль пробув достатньо довго, щоб написати декілька своїх творів або, принаймні, фрагмент одного твору. Чимало відомо про перебування Кароля Шимановського у селі Вербівка, неподалік від Тимошівки. Це село увійшло до історії українського мистецтва завдяки артілі вишивальниць, яка так і називається Вербівка. Організована артіль була господиною маєтку Наталею Давидовою, художницею і культурною діячкою. Наталя була із старовинного козацького роду Гудим Левковичів, і вона показувала роботи сільських майстринь на престижних виставках у світі. Красива, інтелігентна, розумна і музикальна. Наталя Давидова була старшою від Кароля Шимановського на сім років і справила неабиякий вплив на композитора. В її особі Кароль Шимановський знайшов велику поціновувачку свого мистецтва, а своє захоплення Наталею він виразив через посвяту їй одного зі своїх наймасштабніших, найважливіших творів – другої сонати для фортепіано. Припускають, що враження Кароля Шимановського від організованих Наталею Давидовою в своєму маєтку фольклорних концертів, а також від робіт сільських вишивальниць, модернових, авангардних робіт, стали одним з поштовхів до майбутнього захоплення композитором народним мистецтвом у період, коли вже в Польщі він став творцем музичного неофольклоризму.
Коли у Вербівці бували товариські збіговиська, а з'їжджалися не лише на традиційні родинні свята, а й коли хотіли і хто хотів, то там часто зустрічали Шимановських. Мене завжди цікавила Наташа, Яка завжди мовчала, а за вечерею спокійно впівголоса розмовляла з Карлом, який завжди сідав біля неї. Карла вона відрізняла від інших, та й важко було цього не робити, тому що він зачаровував. Іноді у Вербівці опинялися тільки лише маленький гурток сусідів, тоді Карл або хтось з його обдарованих родичів-музикантів, або Фелікс сідали за рояль. І тоді починалися години зачарування. В напівтемній вітальні, освітленій гасовою лампою, слухали мовчки з биттям сердець. Щось захоплююче і вічне в цих вечорах. Вони сипали якоюсь отруйно-солодкою чарівністю, тривожили до глибини душі. І звичайної маленької людини і Фелікс за роялем перетворювався в когось значного, коли з-під його пальців виривалась емоційна і бурхлива балада Шопена або карнавал Шумана. А Карл бігав гарними руками по клавішах, з-під яких лилися звуки, не схожі на земні, незрозуміле прозирало у сунутих його бровах, складне і велике у всій його постаті і у виразі глибоких очей. Маріана Давидова.
Мабуть, після Тимошівки та Єлисаветграда родина Шимановських була найбільше пов'язана зі Львовом. У Львові сам композитор бував щонайменше п'ятнадцять разів. Там навчалися його сестри Станіслава та Зофія в школі-інтернаті при жіночому монастирі Святого Серця. Мати композитора Анна дуже любила подовгу зупинятися у Львові, відвідуючи доньок. Однак з містом Лева пов'язана і велика родинна трагедія Шимановських. Справа в тому, що Аліна, дочка Станіслави Шимановської, навчалася подібно до матері у школі при монастирі Святого Серця. І одного разу, коли вона гуляла в садочку при монастирі і проходила повз або стояла неподалік від статуї, величезна статуя одного зі святих обвалилася разом з постаментом і вдарила дівчинку у скроню. І тринадцятирічна Аліна загинула миттєво.
Станіслава мусила вертатися до Варшави, я ж відвіз Алінку до Сакре-Кер у Львові, де я мав провести пару тижнів у Генріка Тепліца, де у мене були ідеальні умови для роботи і спокій. двадцять третього січня після обіду з монастиря мені подзвонили, щоб я негайно приїхав, бо стався нещасний випадок з племінницею. Щось, чого я вже ніколи не забуду в своєму житті. Це молоде, розчавлене життя і ця абсолютна неземна краса і спокій. Такого жахливого відчуття трагізму я не відчував ніколи, ніби я втратив власну дитину. Кароль Шимановський.
Свої почуття Кароль Шимановський вилив у музичному творі кантаті «Стабат Матер» – «Страждальна мати під хрестом стояла». Через десять років цей твір прозвучав у Львові в інтерпретації відомого педагога, диригента, композитора Адама Солтиса. Взагалі у Львові дуже шанували Шимановського і ще за його життя у тисяча дев'ятсот тридцять першому році надали його ім'я одній із трьох консерваторій, які працювали тоді в столиці Галичини. Дуже шанували Кароля Шимановського також і в Києві. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році директор Київської консерваторії, композитор Рейнгольд Глієр запросив Шимановського на посаду старшого викладача у цьому закладі. Шимановський тоді відмовився, піклуючись про свою родину в Єлисаветграді. Відомий київський видавець Владислав Ідзіковський, який був до того ще й власником концертного бюро, пропонував Шимановському видання його творів у Києві, а також організував концерт друга композитора, піаніста Артура Рубінштейна. Піаніст, а пізніше і сам Кароль Шимановський разом із ще одним своїм другом, скрипалем Павлом Коханським, грали у залі купецького зібрання. Тепер це колонний зал імені Лисенка Національної філармонії України. В інших приміщеннях Кароль Шимановський і Павло Коханський давали концерти на користь товариства допомоги жертвам війни. Тоді розпочалась вже ця війна, пізніше названа Першою світовою. Відомі київські адреси проживання Кароля Шимановського по вулиці Левашовській, нині Шовковична, та Рейтарській.
Шимановські проводили зимові сезони під час світової війни у Києві. Там я зустрічався з Каролем, і він мені розповідав про свої найновіші твори – скрипковий концерт, міфи, третю симфонію. Там же, у квартирі пані Халіни Глембоцької, уродженої Пшишеховської, він грав серенаду Дон Жуана, початок своїх масок. Ярослав Івашкевич.
Через Київ Кароль Шимановський повернувся в Україну останнім мирним потягом влітку тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року після перебування в Лондоні. На щастя, він успів проскочити Німеччину, але всі його подальші творчі плани були зруйновані війною. Вже через місяць в листах до друзів він описував, як багато поранених і в Кам'янці, і в Тимошівці, і як його сестри доглядають поранених, а сам він навіть жалкував, що через хвору ногу не міг бути придатним до військової служби.
Залишилися для Катота важка праця, що поглинула його на довгі місяці, праця видобуття на денне світло і надання літаючій думці постійної форми. Як же тяжко він працював, гнаний внутрішньою необхідністю, що наказувала йому говорити про дух і красу, поки на довгі роки краса і дух будуть затоптані у криваве болото. Не мав надії, що його пісня зможе пережити моторошний крик світу, який вбивають, що зможе пробити колючі перепони і купи молодих трупів по всій Європі і промовити до трагічного осиротілого людства. Тому творив її для нікого, у величезній втомі і смутку, але не міг брехати своїй правді і творити мусив. Зоф'я Шимановська.
Один із найбільш світлих моментів життя і творчості Кароля Шимановського у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому і шістнадцятому роках пов'язаний із селом Заруддя між Вінницею та Уманню. Там Шимановського запросив відпочити і творити його друг, меценат, цукрозаводчик і піаніст Юзеф Ярошинський. У маєтку Ярошинського також довгий час гостювали скрипаль Павло Коханський зі своєю дружиною. І, приїхавши туди, Кароль написав декілька своїх шедеврів скрипкових. Відразу він давав грати їх Павлові Коханському, скрипаль давав композитору поради, зробив зрештою редакцію скрипкової партії, і тому вважається, що вони разом створили ці шедеври, які відкрили нову сторінку в історії музики, ставши першими зразками так званого скрипкового імпресіонізму, нового стилю в мистецтві ХХ століття. Влітку тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Шимановський також приїздив до іншого свого друга Августа Іванського до села Рижавка в тридцяти п'яти кілометрах від Умані. В самій Умані Кароль Шимановський і Павло Коханський дали концерт на користь місцевого відділення Товариства допомоги жертвам війни. Буваючи в Умані, друзі не могли не милуватися славетним парком Софіївка.
Чарівну тему другої частини свого першого квартету Шимановський занотував у тіні дерев Софіївки біля Умані, де Кароль довго чекав на мене, зачарований шармом цього рідкісної краси парку. Август Іванський.
В Україні, на відміну від Польщі, є тепле море. Родина Шимановських дуже полюбляла відпочивати на Чорноморському узбережжі, особливо в Криму. Тож Кароль ще в дитинстві побачив гарні морські і приморські пейзажі. Востаннє ж він відпочивав на Чорному морі в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Це був нетривалий момент затишку серед драматичних військових подій. Перша світова війна вже закінчувалася, російсько-українська війна була на паузі через Брестські договори, а польсько-російська війна, або польсько-більшовицька, як говорять поляки, ще не розпочалася. На запрошення приятелів з Кам'янки Льва і Маріанни Давидових Шимановський відпочивав в Одесі і виношував задум свого наймасштабнішого твору – опери «Король Рогер». Для написання опери, як відомо, треба словесний текст, лібретто. І тому Шимановський запросив із Києва свого родича, друга, поета Ярослава Івашкевича, молодшого від Кароля на дванадцять років. Поет поїхав потягом з Києва до Одеси і в цей час в вагоні написав декілька чудових віршів, які дуже сподобалися Шимановському. Вже по поверненні з Одеси до Єлисаветграду той поклав їх на музику, і так виник шедевр пісні божевільного Муедзіна на слова Ярослава Івашкевича. А в Одесі друзі сиділи на березі моря і роздумували, опрацьовували задум опери «Король Рогер». Зрештою, Івашкевич і став співавтором оперного лібретто.
Тут, на березі моря, викристалізувалася наша драма. Шимановські жили тоді на віллі Давидових на середньому фонтані. Вілла була розташована на самому березі моря, на досить високому місці. Час був чудовий, небо без хмари, весь ранок ми проводили на пляжі. Ми сиділи на залитому сонцем березі Чорного моря і обдумували цю драму. Наш задум здавався справжнім осяянням. Ярослав Івашкевич. Про Кароля Шимановського розповідав Олександр Полячок, музикознавець, директор Кропивницького музею музичної культури імені Кароля Шимановського. Цитати читали Вікторія Поліщук та Кирило Поліщук. Прелюдії виконує польський піаніст Марек Шлезер.